Скільки грошей вам потрібно, щоб комфортно жити на пенсії? В минулому відео я показав розрахунки для сім'ї без дітей в Україні. Подивіться, виходячи з цього, будемо вважати, що для комфортної пенсії для однієї людини потрібно приблизно $1000 на місяць. Щоб забезпечити такий рівень життя протягом 30 років, потрібно мати капітал близько 300 тисяч доларів. Як цього досягти? Якщо у вас є ще 30 років до пенсії, достатньо інвестувати всього 100-150 доларів на місяць у фондовий та криптовалютний ринок із поступовим ребалансуванням, відповідно до вашого віку, із середньою дохідністю 8-10% річних. Якщо часу менше, наприклад 10 років, тоді щомісячний внесок має бути значно більшим, близько 500-600 доларів на місяць. Також важливо диверсифікувати частину капіталу в акції, частину в облігації та мати подушку в валюті. А ви вже розраховували, скільки вам потрібно накопичити для своєї пенсії? Напишіть у коментарях.